Немає нічого смачнішого в світі, чим сосиски в тісті. Приготуємо ми тісто таке, яке б відповідало ГОСТу, тобто те, яке ми запам'ятали раніше ще із шкільної пори. Для цього спочатку я приготую опару. В ось таку скляну ємність я виллю 150 мл теплої води та 100 мл молока. Додам приблизно 5 грамів цукру та 6 грамів сухих дріжджів, пару чайних ложок борошна і залишу цю опару трішечки, щоб вона спрацювала, щоб дріжджі спрацювали. Далі треба буде попрацювати з яйцями. Розбиваємо в стакан 2 яєчка, збиваємо міксером, доки вони не набудуть світлого кольору. Додаємо туди весь наш залишок цукру і пів чайної ложки солі. І от з яйцями ми розібралися, отримали ось таку рідину. Тепер прийшла черга масла. Вершкове масло 75 грамів треба трішечки розтопити в мікрохвильовій печі. В ємність для замішування всипаємо борошно 500 грамів. Можна взяти трішки більше, в залежності від того, яке у вас борошно. Далі додаємо туди яйця з цукром та сіллю, розтоплене вершкове масло і нарешті опару. Щоб отримати тісто, змішуємо інгредієнти спочатку ложкою, а далі замішуємо руками до готовності тіста. Після замішування тіста ми маємо ось таке рідке тістечко такої консистенції. Тепер залишаємо його в теплому місці приблизно на 40 хвилин підходити. Пройшло приблизно 40 хвилин, тісто підійшло і збільшилось майже вдвоє. Тепер його треба ще раз вимішати, розділити на кусочки і обмотувати сосиски. Тісто виходить дуже м'якеньке і липке, тому працювати треба з ним трішечки підпилюючи мукою поверхню кухонну. Ось так домішуємо його до краю. Тепер, коли тісто я вимісив, за допомогою ножа ділю його на невеличкі порційні шматочки, якими я буду потім обмотувати сосиски. Як же проходить процедура замотування? Беремо кусочок тіста і за допомогою пальців розкатуємо його в ось таку ковбаску довгу. Довгу й тонку. Дуже товсту робити не треба і за тонку теж робити не треба. Але це на любителя. Довжина ковбаски повинна сягати десь приблизно 40 см. Ось отак. Далі цю ковбаску за допомогою скалки розкатуємо в стрічку.
Ось отак. Беремо сосиску, кладемо на край стрічки із тіста, десь під кутом 45 градусів. І починаємо замотувати. Замотуємо таким чином, щоб кожний виток спіралі накладався на минулий. Ось отак. Обережно замотуємо, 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 замотуємо. От. Защіпуємо і отримуємо ось таку замотану сосиску, яка готова вже відправитися в духовку. Обмотані таким чином сосиски я викладаю на деко і відправляю в розігріту духовку до 180 градусів приблизно на 20 хвилин. Через 15 хвилин сосиски треба буде витягнути і змазати яєчно-молочною сумішю зверху. Сосиски я ставлю в духовку на 15 хвилин. Через 15 хвилин я їх дістаю і ось таким чином змазую яєчно-молочною сумішю. Це для того, щоб вони були рум'яненькі, гарнесенькі. І ставлю ще на 5 хвилин у духовку. І все. Тоді смажу до готовності. З тієї кількості продуктів, які я вказав в рецепті, вийшло 16 штук ось таких запашних, рум'яних, гарних сосисок в тісті. Я ними зараз буду ласувати, піду, мабуть, собі візьму пивка. Хочу сказати, що тісто вийшло напрочуд м'якусіньке. Ось. Такі сосисочки гарні, прямо такі, як я хотів. Я вже їх готував декілька разів і нарешті я знайшов потрібні для мене пропорції. Це дуже класно, чудово, коли ти добиваєшся своєї цілі і готуєш саме те, що ти хочеш. Я не професійний кухар і навіть не маю кухарської освіти. Рецепти, які я готую і записую на YouTube, це для того, щоб не забути їх. Але мені буде дуже приємно, якщо ви проявите якусь активність на моєму YouTube каналі, поставите там вподобайку або напишете якийсь добрий коментар.